Пані та панове, вас вітає Рівне, де невдовзі тут на майданчику спорткомплексу ДЮСШ номер чотири розпочнеться перший у сьогоднішній ігровій програмі поєдинок шостого туру чемпіонату BetKing Екстраліги, в якому зійдуться Кардинал-Авангард та Луцький Любарт. Перше у нинішньому сезоні волинське дербі. Поєдинок, безумовно, цікавий. Багато надій і сподівань вболівальники обох команд на цей матч покладають. Стартова п'ятірка Кардинала Авангарду. Вона тут Дяченко. Перетнув лінію майданчика. Дмитро Дяченко наважується на удар. І дуже невдалий прийом від Дмитра Дяченка. Горнік знову. Максим Горбулько грає на Волянюка. Волянюк ставить спину. Малиновський, хороший простріл. Під удар. Непогана атака. Сизик тут грає на підборі. Тримає м'яч. Ще один удар небезпечний. Знову Владислав Сизик, і це було дуже небезпечно. Втрачає м'яч Артишевський. Гладун, його удар у Парфенюк. Мізюк. Мізюк обігрує свого суперника. Дяченко йде вперед. Знову Скипчик. Дмитро Скипчик. Новський, Волянюк. Скидає м'яча Мартиненку. Знову Волянюк. Обігрався з Мартиненком. Треба забивати. Що ж це за удар забитих м'ячів? Бачимо, що за ударами Любарт навіть переважає свого суперника. А у нас ще один чудовий передача від Козлюка. Бачимо, яка скидка від Кравчука. Микита Козлюк. І хороша комбінація від рівнян. Волянюк ногами. Зрештою, там Станіслав Горнік знову все виграв. Артем Малиновський. У Малиновського тут відбирає м'яч. У куті екрану і робіть свій внесок в межах ініціативи КДФУ до зе ес у. Тут у нас м'яч влітає у сітку воріт Дмитра Дяченка, але за секунду до того пролунав свисток. Волянюк. Горбулько на підборі. Удар від нього. Ще один удар. Малиновський. Закидання на Волянюка. Волянюк. Капітан Любарта. Закидання вперед від нього. Шклярук. За ударами Яким чином тут Станіслав Горнік відбиває цей удар? Ось цей епізод у повторі. Скіпчик на Кравчука і той контратака два в два зараз від Кардинала. Артем Малиновський. Артем Малиновський. Максимчук. Удар Дмитра Максимчука. Волянюк. Під удар Мартиненку. Буде удар. Здається, опускався вже у сіточку, але не до кінця опустився. Ну, а ми, друзі, нагадаємо, що титульний партнер Betking Екстраліги – ліцензований букмекер Betking. Betking, ти король. Момент у Любарта. Хитнув Максима Горбулька, пробив у Кардинала Макар Левченко. Артем Малиновський втрачає м'яч. Богдан Мізюк. Під удар голкіперу. Заключні секунди нашого матчу. Буде удар по воротах чи ні? Любомир Парфенюк. Удар Євгена Ланка. Дмитро Максимчук вперед туди далеко, але не точна передача. І лунає фінальна сирена. нуль нуль, друзі. Незвичний, як для футзалу, рахунок. Було цікаво, але безрезультативно. Дякуємо всім за увагу, дякуємо, що дивилися. Вболіваємо за футзал і зустрінемося, почуємося у наступних матчах. Пане Назаре, виїзна нічия для вашої команди. Чи задоволені таким результатом в Рівному сьогодні?
Та, там про задоволення, це таке можна говорити багато, але результат на табло і, тобто, все, що значить відбувалося на майданчику, тому слугувало, щоб це була нічия на майданчику.
Сьогодні нуль нуль команди зіграли. Рідкісний для футзалу, для українського футзалу такий рахунок. Як вважаєте, це свідчення того, що боялися ризикувати обидві команди, чи просто воротарі дуже класно зіграли?
Ну, мабуть, це комплексний фактор, так швидко не, ну, не хочеться якось аналізувати це. Але були моменти і в нас, були моменти і в Кардинала, і було достатньо їх. Десь воротарі дійсно проявили майстерність, ну а значить польові гравці не до кінця проявили ту майстерність, щоб реалізувати ці моменти. Тому і закономірна нічия, мені здається.
Ви сьогодні отримали жовту картку. Чи є у вас якісь зауваження до роботи суддівського корпусу арбітрів по сьогоднішній грі?
Та не хочу про це говорити, але коли говорять про послідовність, то хочеться її бачити.
Добре, дякуємо вам. Павле, Кардинал сьогодні більш ніж вдвічі більше ударів в площину воріт завдав, ніж суперник, але зрештою нічия нуль нуль. Як оцінюєте результат цієї гри сьогодні?
Доброго дня. Ну, Що можу сказати? Для футзала нуль нуль це рідкість, але і таке трапляється, бачите. Виходить, значить, сьогодні відпрацювали голкіпери на хорошому рівні, але реалізація та, що ми не використали. Ну, це індивідуальна майстерність наших гравців. Значить, на даний момент у нас такий клас, ось і все.
Команда забила всього один м'яч в двох останніх поєдинках з Ураганом і Любартом. Як оцінюєте взагалі результативність? Гра в атаці, можливо, не вистачає чогось на тренуваннях не допрацьовує.
Та ніби стараємося, працюємо, але знову ж таки, бачите, і по ударам, і з ураганом так само у нас було вдосталь моментів. Але знову ж таки, я надіюсь, що у нас молода команда і це прийде з часом. Ну, на даний момент у нас от такий рівень, бачите, десь ми не можемо використати ті моменти, які ми створюємо в перших там турах. Ми десь забили, у нас були можливості, ми їх використали, а от зараз десь щось нас, нам тяжкувато.
Про що з командою після гри говорили в роздягальні?
Ну, та подякував за гру і все. Хлопці бились, старалися, все молодці. Ми створювали моменти, знову ж таки. Хоча в Любарта також були нагоди для взяття воріт, але якби, наприклад, десь ми той гол, гол вимучили, забили би, я впевнений, що е, ми би довели би гру до логічного завершення. Але знову ж таки не можу нічого сказати. Всі боролись, всі старалися, трибуни підтримували. Дякую також вболівальникам за і знову ж таки дякую супернику за хорошу гру. Е, можна сказати, дербі, яке, в принципі, вдалося.